Це район БКЗ в Ірпені. Назва народна. На честь цегельного заводу, навколо якого він і розбудовувався. Зовсім поряд легендарний ТРЦ «Жираф», блокпост, який на початку повномасштабного вторгнення, окрім іншого, став щитом для столиці.
Тут же буквально 300 чи скільки тут метрів, де проходили бої. І дуже, звичайно, що було гучно. Але ми тут в підвалах сиділи. Я сама медпрацівник, я з цими хлопцями тут в аптеці облаштовувала весь пункт допомоги. Реакція була непередбачувана, тому що в когось тиск піднявся, в когось температура, в когось нирки відключилися, в когось психічно не справлялися.
Тоді увесь район зазнав дуже сильних ушкоджень, і відбудова кожного будинку – окрема болісна історія. На деяких домівках немає навіть сліду боїв, а зовсім поряд ущент вигорілі квартири. Ось це, наприклад, п'ятиповерхівка по вулиці Миру, 14.
На кришу прилетіло, два прильота було. І в тому першому під'їзді вхідну частину дуже розбило зліва, і на другому поверсі, і на третьому були прильоти. Кришу ми самі перекривали перший раз, а вже трошки пізніше, коли вже почали відновлювати, то ЖЕК перекрив по-новому.
Зараз мешканці очікують капітального ремонту. Проєктно-кошторисну документацію для нього розробили у жовтні 2023 року. І за планом тут потрібно трохи більше 10 мільйонів гривень. Гроші мають взяти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ. І примітно, що у першу чергу вони підуть на утеплення, заміну комунікацій та оздоблення будинку.
Вроді кажуть, що будуть ще й балкони трошки вже в один тон і прихорошувати.
Кошти мали виділити у 2024 році, але цього поки не сталося. І поки що мешканці лише спостерігають, як триває подібний капітальний ремонт у будинку навпроти. Це вулиця Миру, 10. Тут уже повністю міняють комунікації, ушкоджені перегородки і роблять утеплення. А ще ремонтують укриття, яке на початку вторгнення врятувало немало життів мешканців БКЗ. Завершити все планували у вересні. Однак наразі роботи ще чимало. А це будинок, якому не таланить. Миру, 16.
Нашому будинку справді пощастило, бо 16-й будинок просто з собою закрив наш, особливо наш під'їзд точно закрив.
У цій п'ятиповерхівці через численні влучання повністю вигоріло три під'їзди.
Так як у нас було дві інструментальні експертизи, дві.
І дві експертизи сказали, що будинок непридатний для проживання, він аварійний.
Спочатку тут зробили проєкт для капітального ремонту трьох вцілілих під'їздів і демонтажу трьох інших, найбільш пошкоджених, з подальшою їх відбудовою. Восени 2024 року уряд виділив на цей будинок 20 мільйонів гривень. Повна ж вартість робіт за проєктом складає 60 мільйонів. Однак, що саме тут робитимуть самі мешканці і власники знищених квартир, не знають. Кажуть, жодних зборів не було.
Наші люди теж вже бояться, що коли демонтують, то теж ми можемо ну, взагалі нічого не отримати.
Три будинки, які стоять зовсім поряд, мають різний ступінь ушкодження. Але на деякі гроші виділяються, а на деякі – ні. Чому так трапляється, ми запитали у міськраді.
Пріоритетність як така її немає. В першу чергу просто має бути проект з капітального ремонту, який пройшов експертизу, і в свою чергу це є тим необхідним пакетом документів, який можна подавати на фінансування в державні урядові програми.
І проекти роблять переважно силами міської влади, фінансує місцевий бюджет.
Тож можемо констатувати, що відновлення будинків часто ніяк не залежить від ступеня ушкодження, а найголовнішою умовою проходження на фінансування будь-якою програмою є готовий проєкт відбудови.